двадцять першого жовтня у сесійній залі Радехівської районної ради відбулася розширена нарада за участі голови Радехівської райдержадміністрації Тараса Калити та голови Радехівської районної ради Марії Климочко. На нараду було запрошено сільських голів, керівників органів виконавчої влади і структурних підрозділів райдержадміністрації, а також директорів шкіл району. Які питання обговорювалися та якими стали підсумки наради, дивіться далі у сюжеті.
Центральними питаннями стали проблеми охорони навколишнього природного середовища, передача водних об'єктів на земельних торгах, виплати зарплат у бюджетній сфері та інші. Також присутніх було проінформовано про заходи щодо недопущення поширення захворювання африканської чуми свиней. Щодо питання збереження навколишнього середовища Радехівського району перед учасниками наради виступили начальник відділу регулювання використання водних ресурсів та надр Департаменту екології Львівської О Д А Костянтин Орловський та спеціаліст Західного центру українського відділення Міжнародний центр наукової культури Всесвітня лабораторія Галина Герцишин.
В цьому році виділили кошти для міста Радехова на закупівлю сміттєзбирального автомобіля. За інформацією міської ради і районної адміністрації, цей автомобіль вже буде найближчим часом поставлений в місто Радехів. І це вже буде той реалізований захід, який е, дасть ефект місцевій громаді. Наступним джерелом фінансування для району це є кошти Державного фонду охорони навколишнього природного середовища. В цьому році виділено для реконструкції каналізаційної мережі також для міста Радехова. Зараз міністерство вже також міняє підходи до формування запитів і буде вносити корективи у механізм з прийняття заявок та виділення коштів з Державного фонду охорони навколишнього природного середовища.
Звернути особливу увагу на запропоновані проекти та ініціативи щодо покращення екологічного стану у нашому районі попросив присутніх Тарас Калита.
То стосується більше, напевно, міської ради і селищної ради Лопатина. По міській раді це є розробка проектно-кошторисної по другій черзі будівництва полігону, так, твердих побутових відходів. І по Лопатинській селищній раді це все-таки розпочати те, що було там років п'ять-шість тому, так, документація по очисні споруди і плюс сміттєзвалище селища Лопатин.
Про поточний стан виконання районного бюджету та проблеми, пов'язані із видатками, доповіла Леся Прус.
Враховуючи ту мережу, фактично, яку ми маємо, мережу закладів освіти, мережу охорони здоров'я, в загальному до кінця року нам не вистачає шість мільйонів коштів. Зокрема, одинадцять мільйонів – це на галузь освіта, з яких вісім і чотири мільйони – це є на виплату заробітної плати, два і шість мільйона на виплату, на розрахунки за енергоносії. По галузі охорони здоров'я чотири з половиною мільйони, з яких чотири і один мільйона – це є чотири і два майже мільйони – це є заробітна плата, і триста тисяч – це є е, незабезпеченість видатків на енергоносії. І по галузі культури в нас недостатньо також на сьогоднішній день сто шістнадцять тисяч гривень. Станом на перше жовтня поточного року загальне перевиконання усіх місцевих бюджетів становить майже п'ять з половиною мільйони, з яких один мільйон п'ятсот сімдесят шість тисяч – це є перевиконання доходів районного бюджету. Нами запропоновано проект рішення на розгляд сесії районної ради з метою, власне, уточнення бюджету і спрямування даних коштів на виплату заробітної плати і видатків на енергоносії. Але все ж таки, як ви розумієте, даних коштів, того мільйона при даному дефіциті зовсім є недостатньо. Тими коштами, що пропонуємо зараз ми, ми лише покриємо заборгованість по установах, які фінансуються безпосередньо з районного бюджету, і частково пропонуємо виділити кошти на енергоносії закладів освіти, тобто шкіл, в межах шістсот дванадцять тисяч шістсот і на охорону здоров'я вісімдесят тисяч. Ще би хотіла доповнити, що проводили ми свої розрахунки, якщо б в нас була фактично оптимізована мережа закладів освіти, ті наші малочисельні школи і перших ступенів, перших других, і перших третіх ступенів. В цілому на рік, за нашими розрахунками, економія коштів би становила майже шість мільйонів гривень. Оце порахуйте, якщо ми зараз отримуємо, фактично школи, якщо ви знаєте, школи фінансуються за рахунок субвенції з державного бюджету. Субвенція розраховується на одного учня, з розрахунку дев'ять і три тисячі гривень на одного учня. І е, зважаючи на нашу мережу, у нас є от, власне, ті малочисельні школи, в яких виходить е, норматив на одного учня до тридцяти чотирьох тисячі. А школи, які мають достатню кількість учнів, вони мають навіть менше забезпеченості на одного учня виходить, як ті школи з малою чисельністю учнів. Там і сім і чотири виходить менше, ніж то, що дає держава.
Свої думки із цього приводу висловив голова райдержадміністрації Тарас Калита.
Коли ми розглядали з Любою Антонівною мережу, І коли в мене бачення як в економіста, так, в першу чергу як економіста, було все ж таки декілька шкіл закрити, ми б закрили питання насправді по заробітній платі. Повірте мені, в такому тяжкому фінансовому стані в країні, насправді, коли йде війна, ми собі дозволяємо такі великі витрати. З одного боку є школи міські, так, які мають велику наповнюваність, і деякі сільські, які повинні отримати собі от тих дев'ять тисяч, майже триста гривень, дев'ять триста там, на одного учня. І нормально би функціонували, так чи ні? Є тут директори міських шкіл? Напевно, є, так? І от в нас є маленькі школи, але де теж вчаться наші діти, так? І, ну, кажу, по своїй, напевно, доброті ми все-таки вирішили, щоб зберегти оцю освітню мережу, яка вона є на сьогоднішній день, так? І кількість тих вчителів, яка в нас сьогодні є, вона залишилась, так, Люба Анатоліївна? Тільки, можливо, дехто має менше навантаження, тому що є менше учнів, все-таки є менше учнів. Ми це маємо зважати. Але тут друга сторона медалі. От є дійсно маленькі школи, які там є декілька учнів, є так само і вчителів, які мають, от озвучувалися ж тридцять з лишнім тисяч на одного учня витрат. І тут, знаєте, я би з одного боку мав би от так покликати і сказати в тих маленьких школах директорів, ви молодці, ви там стараєтеся, щось підтримуєте. Але з другого боку, ви, ми всі повинні розуміти, я як економіст в першу чергу, з економічної точки зору доцільність утримання таких шкіл. Нам простіше зробити, відремонтувати, ну це взагалі має бути десь таке загальнодержавне бачення, відремонтувати дороги, закупити якісні школярики там і возити дітей в ті самі великі школи, ну так чи ні, то там буде якісніша освіта. На сьогоднішній день ми маємо те, що ми маємо. І ми повинні виходити з тих реалій зараз, так?
Про поточний стан освітянських проблем доповіла керівник відділу освіти Р Д А Любов Репетило.
Є дуже багато питань, тому що, взявши освітню галузь, виявилося, що тільки по теплу, ви пам'ятаєте, ми з вами говорили, півтора мільйона було боргу. Сьогодні, проплативши значну частину, я буду сказати, можу сказати, нас залишилось заплатити триста з чимось тисяч з півтора мільйона. Ми не маємо з чого розпочати на опалювальний сезон, тобто точніше проплатити. Хоча ви знаєте, що певно десь дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих запалили, ми палимо, ми гріємо, десь є якісь трошки збої, але де їх немає. Через те, якщо забезпечені ми паливом, зато не забезпечені фінансово. Нам потрібно допомогти коштами. Коли в класі сидить три учні, це не урок, це індивідуальне навчання, і не завжди якісне, і не завжди е, воно приносить е, потрібні результати. Немає дітей в класах. Ми опалюємо, освітлюємо повітря. Через те оптимізація потрібна. Але вона потрібна у всьому комплексі. Я вважаю, що спочатку мають бути так само зроблені дороги, мають бути нові і Добрі школярики, які можуть возити. Потрібно продумати маршрути. Далі має бути погодження. Тарас Васильович знає, що цього року ми по Сморжеву питання не вирішили, тому що там дійсно потрібно школу реорганізовувати, бо три учні в десятому класі – це не десятий клас.
Активну участь у дискусії взяли директори шкіл району. Також свої пропозиції щодо вирішення даних питань висловили голови сільських рад.
На початок року було тринадцять ен ве ка, зараз їх вже набагато більше. Це є свого роду хід, який дав економію, і немалу економію. І він дав певний позитив. Позитив в тому, що велика кількість дітей, які не мали де подітися до шкільного віку, пішли і зараз є в дошкільних установах. Другий крок. Ми сьогодні говоримо про те, що цього року конкретно Завичайська школа реорганізована, реорганізована вузлове ліцей, реорганізовано Гоголів, реорганізовано, е, що там ще, Сеньків. Може, я ще всіх не назвав навчальних закладів. Ну, ви розумієте, це ж цифра немала економія. По словам економіста, це сягнуло приблизно сто тридцять п'ять тисяч. Ми перевели котельні на тверде паливо. Так, це, про-, це біда, тому що не кожен сьогодні хоче йти працювати кочегаром за тисячу чотириста гривень. Але ми це зробили. Яка економія? Ми з освіти зняли двадцять сім з половиною ставок. А це в перерахунку становить приблизно триста тридцять тисяч.
Ми настільки добросовісно працюємо, і ми настільки, от навіть директори, ніхто не скаже, що я е, злословлю, тримають школу на своїх плечах. Ремонт робиться за рахунок батьків, і вже батьки викупили наші школи. За двадцять років батьки вже викупили школи. Вони кожного року роблять ремонт.
Діти мають бути забезпечені дошкільною і загальною освітою. Є вчителі, є сільська рада, є депутатські корпуси, є підприємці. Напевно, нам в кожній сільській раді, оскільки вони працюють на сьогоднішній день і багато працюють, треба в першу чергу зібратися з вчитель-, педагогічними колективами, з підприємцями, з депутатським корпусом і терміново розказати ситуацію, яка є на сьогоднішній день, довести до відома. І на другий тиждень знову в такому крузі кожен голова, кожен директор школи мав би прийти з якимись програмами. Конкретно, що можна зробити в листопаді, в жовтні вже ми нічого не зробимо, що можна зробити в грудні.
Відтак на нараді було прийнято окремі рішення щодо вирішення даних питань.